Доброго дня, малята! Ось і настала чудова зимова пора. Зима чарівниця до нас завітала, все навколо вкрила білосніжною ковдрою. Хоч і зима холодна пора року, але вона дарує нам багато веселих свят та розваг. Сьогодні, діти, ми поговоримо з вами про те, які бувають зимові розваги. Але спочатку давайте разом проговоримо зимові чистомовки. Взимку біла вся земля, взула ковзанки маля. Можна в сніжки взимку грати та фортецю будувати. В парк прийшов рудий Петро, снігу назбирав відро. Сам санчата тягне Стас, покатати хоче нас. Білий сніг Лука носив, бабу снігову ліпив. Тепер, діти, назвіть, які бувають зимові розваги. Так, це катання на санчатах та ковзанах, гра в сніжки, можна пограти в хокей, з'їхати з гірки на лижах. Коли багато снігу, можна зробити фортецю, зліпити сніговика. Зима – це чудова і весела пора року, але потрібно пам'ятати правила безпеки, щоб не завдати шкоди ні собі, ні своїм друзям. А зараз давайте перевіримо, як же ви запам'ятали, як можна розважатися взимку. Розгляньте картинки та скажіть, яка розвага відноситься до зими. Будьте уважні. Я думаю, у вас все вийде.